Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Хто зимою не має часу піти на карася, то міг подивитися, як пригає цей во сапунець. От чоловік привіз двигун, щось там погано заводиться, а заводиться глохне, заводиться глохне. Я щось вже не мав е, часу то знімати, але ситуація була така, от нині там сиро, зимно, не знаю, п'ять градусів тепла чи шість, але в нього залитий тосол. Значить, заводиш раз, ду-ду-ду-ду-дух, заглох. Заводиш два, ду-ду-ду-дух, заглох. І так я за четвертим чи п'ятим разом тутух, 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 воно ж солярку накачує, а е, обороти не набавляються, і воно починає з вихлопної так тудух, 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 таким коблом дима. Але потім воно все робить, працює і потім заводиться. І от передзвонив чоловік, бо той мотор трохи завис на пару днів довше, ніж треба, і каже, я кажу, в чому там, ну, в блокноті записано, не заводиться, в чому була проблема? Та не можу його завести, мені щось треба возити. Ну, я кажу, що я вам його завів хоч за четвертим разом, бо то є тосол. Я вже розказував, той тосол, то є акумулятор холоду, такий, як, як тосол кидають е, в сумку дорожню, щоб охолоджував таку термосумку. Розумієте, так само тут. Цей мотоблок набагато легше, нині приходили клієнти, там має відвести зубра отого синього, то він лише бирк і завівся, а він насухо завівся, а з тосолом воно тяжче. Тобто я його завів за четвертим, п'ятим разом, він робить. Я кажу, то не причина в якихось, ну, щось там розбирати треба, ще щось і це. І я вже сьогодні е, попробував ще раз, але я вже взяв форсунку, подивився, я до того нічого не лазив, зняв форсунку, е, подивився, ну, трохи вона так погано розбризкує, якось так, ну, так, я знаю, на процентів сімдесят працює так, якби треба було, хоча б літом воно би їхало і не, не звертали би увагу. От і я взяв, поміняв розпилювач, перший раз дух-дух-дух, за другим разом завелося, вже такого не було копоті, не було диму, отак воно працювало, от такий ремонт. Тобто тут претензії, ну я знаю, <laughs> не, пови, не повинно бути. Тут претензія до того, що от ми вже говорили на ту тему, що треба лити просто гарячої води, і воно буде заводитися і не буде ніяких проблем. А ще розказував, що то в обратку дуже легко заводиться. Ну не знаю чого. В обратку через те, що слабо розкрутили. Тут питання закрите, більше, більше тут варіантів нема. От, а що завелося йому краще, а, а туди не міг завести. Ну не знаю, може не зміг розкрутити. Але от і показував вам оцей поплавок, що показує е, Тиск масла. Коли він піднімається, то є тиск масла. Бачите, людина їздила, він в нього, <clears throat> ну тако, то піднімається, то падає, то я піднімав, він е, стояв, коли поробило хвилин десять, е, то він просто сам по собі вже падає. Не знаю, чи він буксує, чи тиску замало, але от людину це, клієнта це не цікавило. Їздив собі та їздив, не можу завести. Він, може, і не знає про існування отакого, що показує тиск. Зараз я <clears throat> розберу, подивлюся, в якому стані фільтр, і вижму декомпресор, попробую покрутити, подивлюсь, як подається масло. Ну і заодно е, там масло є, просто який рівень, треба зараз глянути до щупу. Чому цей, чому отака, чому отака проблема? Бо деколи буває, що він там може буксувати, чи, чи як сказати, та й в мотор попадає, а тут нічого не показує. Ну, ще треба зняти клапанну кришку, чи є той дзьомбик, за якого, рахунок якого має створюватися тиск. Ну, якось оці зараз розберу, щось буде, якісь появляться нові думки, то продовжу цю тему. Не хочу той сапунець нічого показувати. Я перевірив е, так, як, як тече, перевірив на тиск, туди масло йде. Просто, можливо, там е, в отворі, коли е, попадає в колінвал, там буває такий, що отвір такий, ніби, ну, як його розсверлили, і він якийсь трохи завеликий. Хіба що через то, бо працювало хвилин двадцять, так само я ще відрегулював клапана і перевірив, чи є той штифт такий всередині з отвором, в кришці є. Тобто хіба що, ну там і так такий отвір десь міліметр, нема вже що глушити. Хіба заглушити, щоб подивитись, чи тиск підніметься. Але я так розумію, що той мотоблок так і їхав, і тут взагалі так воно було присохло, якби я би сказав, до цього. Тому от таке, ніби й не показую, але буду дзвонити клієнту, питаю. Перше, що я би зробив, то замінив би масло, бо воно було таке чорне і рідке. Я би поміняв на от, знову ж п'ятнадцять ве сорок залити, щоб було густіше масло. І я думаю, що він би піднімався. Бо спочатку, коли я завів перших пару хвилин, то він так щось трохи то дьоргався, то стояв, а зараз вже не показує, бо масло розрідло. Ну, тобто я це клієнтові доложу, тому що задача в мене була яка? Поміняти цей кран, бо не, пере, не перекривав, там вже було всередині скручені, ті два вусика алюмінієвих скрутилися, і він вже просто не працював. І завести, бо заводився і глох, не міг завести. Ну, в принципі, мотоблок працює. А так, в принципі, Той мотоблок їхав і робив, тому я думаю, що це така проблема давня. Ну, таке зустрічав я. Зустрічав, що з тої сторони, просто от коли я світив фонарику, там якихось вам відео показував, коли стояв блок там сто дев'яносто чи як зсередини, вони такий отвір менший, а буває такий десь, певно, міліметра два. Тому масло рідне, тиск падає, але воно все рівно, той отвір, той отвір от іде тако горизонтально, цей отвір, а той засверлений під кутом. Все рівно воно його трохи схилює, хоч грубшою струлькою, але туди попадати. Значить, вона грубша, не залітає далі в колінвал, а летить ближче, але все рівно, певно, попадає, і потім, по тому, як я показував відео, розтікається всередині по колінвалі і попадає під вкладиші. Ну, хіба така відповідь. Але ще раз повторюся, що уточню, узгоджу це питання з клієнтом, та й треба щось буду далі робити, не треба буде отак. Але основна суть була зняти відео, показати якісь, які бувають приколи з такими мотоблоками, що ніби все добре, все робить і, і отаке. І кажу, можливо, цей клієнт навіть про існування цього може і не знати. Тому отаке відео беріть до уваги, слідкуйте. Дякую всім за увагу, бережіть себе і бережіть свої мотоблоки.